Всім привіт! Річка замерзла. Там чуть-чуть осталась промоїна, де сильніша течія. Кидаю їм хліб, але бояться. Журавлі теж з тієї сторони два є, не полетіло. Клімат міняється, осталися і качки є. Ну, я до вас не підійду, бо лід не такий грубий, тонкий ще лід. Може, потім вони знайдуть той хліб, як я відійду. Може, зараз туди ще підійду. Не бійтеся, рідненькі. Нічого, вже йде потепління. Щось вони хліба не хочуть. Може, злякані, бояться. Я їх налякав. Вони там в тій промоїні були. Буду йти, щоб їх не лякати. А з тієї сторони там лелеки, журавлі є. Пара, пара точно.